Всіх вітаю! Це Ілона Гвоздьова з проектом «Танці для всіх». І сьогодні моя героїня неймовірна красуня, сексуальна жінка, мати, дружина, блогерка, акторка кіно і театру, телеведуча Анна Саліванчук. Зустрічайте! Красуня!
Привіт!
Я вам казала, що вона красуня.
Як я завжди кажу, я служу в театрі вже двадцять років. Мені кажуть, краще не кажіть це. Але так, так, ми з тобою, дівчата, не молоденькі.
Не, не буду казати, але я хочу зробити дійсно тобі комплімент. По-перше, я е, дуже давно за тобою спостерігаю. Е, ми не раз зустрічалися на різних...
Ой, да, я тільки що тебе питаюся, ти бачила вчорашнє мій е, відео, а ти ні.
Ну, тихо, останній, останній допис не бачила, бо світла нема. Нема світла, нема зв'язку, нема життя.
Ой, це горе.
Але те, що я подивилася, я не буду зараз всім казати, народ, він вартий того, щоб його подивитися.
Так.
Я була в захваті від того, що я побачила.
Це вогнище, скажи.
О, це таке во, це таке вогнище, я чуть не згоріла, поки дивилася.
Но в нас, но в нас зараз теж буде вогнище.
Отже, в нас тут сьогодні що? Ми вивчаємо сьогодні з тобою ліричний джаз.
Ліричний джаз.
Ліричний джаз, трошечки стегон, трошечки грудей, трошечки пристрасті.
Mm. В мене грудей не трошечки.
Коротше кажучи, я хоч і зробила, знаєш, думала, що тепер буде помітно, але коли стоїш ти, їх все одно не видно. Що таке?
Ні, ні, все дуже гарно. Дуже.
Дякую, дякую. Отже, що нам треба зрозуміти і взагалі для чого ми це робимо? Це проект «Танці для всіх». Це дійсно для всіх. Кожна жінка, героїні, які до мене приходять, наші гості, які нас дивляться, ви маєте для себе зрозуміти, надихнутися, замотивуватися саме тим, що безталанних людей не буває. І особливо це стосується жінок. Кожна жінка має свою харизму, свою жіночність, свою сексуальність, свою пластику. Просто треба її правильно приправити соусом або правильним тренером, і все буде добре.
Так, я, до речі, хотіла сказати, дорогі глядачі, якщо грає музика, ви сидите десь в ресторані, в кафе, вдома, і вам не хочеться підтанцювати, це означає, що ви вже старієте. Срочно вставайте і танцюйте, тому що танець реально робить дуже, як і музика, так і танець, він дуже піднімає самооцінку і потрібно танцювати, ну, хоча б раз в тиждень.
Ну і плюс, враховуючи наші важкі будні, ми маємо розуміти, що це, звичайно, як фізичне, так і ментальне відновлення.
Проект
Тому раді вітати вас на нашому проєкті. Не будемо затягувати, починаємо. Розігрів – це такий трошечки е, настрій, да? Налаштовуємо себе на такий лад і розкриваємо ручки, а стегна починають робити вісімку. Все дуже легко, право, можна ручки додати. Ручки в вільному положенні, як вам комфортно. Тобі комфортно?
Я хочу швидше.
Не? А тепер я пішла, ти продовжуй. І, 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 і. Супер. Та, мені тут навіть нема що робити. Шість, П'ять, шість. А тепер вверх, вверх, низ, низ. Низ, низ, вверх, вверх, низ, низ, вверх. Боже, яка керуюча, управляюча жінка. Тобою дуже легко вправляти. І ще. І раз. І продовжуємо. І низ, низ, вверх, вверх, низ, низ, вверх. Супер. Останній, молодець. І тепер розкриваємо грудну клітку. Дихаємо, дихаємо, дихаємо. Зосереджуємось, будь ласка, на руху. Грудна клітка в нас вільна.
Я зосереджуюсь тільки на твоїй дупі.
А тепер вдох. <laughs>
Така вона.
А тепер зосереджуємось на грудях. Причому на руху, да? В нас така невеличка хвиля ще. І раз, два. А тепер можна глибше. Ще. Сім. Молодець. І вдох. І на праву ножку сіли, видох. І знову вдох, видох на ліву, вдох і видох. Раз, і ручки прям спадають. Вдох. І, і попа по колу вліво. Ручками себе отак забрала, наче уявляєш, що хтось тобою керує.
Ой, так би хотілося це уявити.
<laughs> І право, раз. І два. І три. І чотири. Мумачка. І на прямих ножках більше. Супер. А тепер ножки зібрали. Крок. Ліва і права вперед. Права і ліва назад. І трошки активніше. Раз, два. І раз. І такі, знаєш, м'які колінки. Такі трошки, знаєш, як ми крокуємо, наче ота пантера перед стрибком. Зараз я буду стрибати. Ще. І ручки вверх.
Головне не стрибнути, як я у Хорватії, зламати руку.
І раз. <laughs> Головне обережно стрибати. І ще молодець. А тепер ми робимо крок, ронд. І робимо так ножку вперед і назад. І ще разочок. І крок, ронд, зіг, заг.
А ну-ка. Крок.
Туди-сюди, як я кажу.
Ага.
П'ять, шість, сім, пішли. Ліва, ронд і ха.
Щось мені здається, що в мене не виходить.
Супер.
А ну глянь.
Ще раз, давай.
Крок.
Крок, ронд, вперед і назад.
Крок.
Умачка.
Да, виходить?
Умачка виходить трошки ближче до мене. І пішли ще раз.
Мені, мені цей рон щось не йде.
Крок. По колу. О, молодець. Три і чотири. Дівчата, дивіться, щоб зробити ронд, уявила себе на піску. Уявила?
Ага. Тут так е, жарко якраз, як е, на піску.
Малюєш коло. Малюєш коло, малюєш коло. От давай, промальовуй коло. Крок і промальовуємо. Промальовуємо і... А! Знаєш, така трошечки замануха.
Е, і, і, і говорю, так, і я така на.
Він там, ти тут. І ти так трошечки грайливо.
Оп!
З... Ну, Конечно. І можна юпочку так тш, туди прям.
Ага, і показати всім свою дупу?
Е, ні, ножки.
Добре.
Сім. Пішли. І крок, ронд, і тиш. Супер!
Дупу таки показала.
Показала. Поїхали з самого початку. Крок вперед, крок назад, крок, ронд і стала. Умачка, зараз я перемикну музику. Ну, а я хочу подякувати танцювальній студії Winter Garden Академія за наданий танцювальний простір. Крок, ножка, крок назад, ножка, крок, ронд, вперед, стать. Зафіксували. Молодці, ще разок. Приготували ліву ножку. Крок вперед, крок назад, крок. Помалювали і хопа! Супер. Далі робимо вісімку. Вісімка. Ще разок. І ти прям маєш це прорис-, промалювати, да? Дівчата, це має виглядати смачно. Да? Один разок, ще раз. І смачно. І крок. Впала.
Ох, я не готова була.
Поняла, да? Отам треба падати. А до того ніхто не готовий, знаєте?
Ніхто не готовий, що треба падати.
Дівчата, поїхали. Вісімка, крок і впала. Тиш!
А, ось так, да?
Є, да, да, да. О, хорошо піднялась. Ще разок, сім і попа, попа, крок, впала. Піднялась. І тепер зробити треба фото, фото, дві пози.
Повільніше.
Фото і фото. Є, супер. І от кожен раз, куди б ви не сідали, кожен раз слідкуйте за тим, щоб був прогиб.
Прогинатись, да?
О, як то кажуть, прогибу ніколи забагато не буває.
О, ой, вже хрустить.
Отак в профіль стань, стань, стань. Зараз. І сіла. Сі... О, і ручки трошки на... О, отак.
Тоді бедра не, якщо такий прогиб, бедра не рухаються.
Ні. Поїхали ще разок від самого початку. Спокійно крокуємо, наче пантера.
Спочатку, да?
З самого початку пішла пантера. Пішла туди. Повернулась назад. Помалювала свою територію, пішла, стала. Стегна покрутила вісімку, крок, впала донизу, але ненадовго. І зробила позу, позу. Є. Ножки. Ще раз дивись, ліва ножка, а потім права. Чик. Ліва, права. А ну давай ще раз. Ліва, права. А ну чо, і. Па. І па.
Та, у мене такі талановиті учні приходять, що я в шоці. Поїхали ще разок. Готова?
Ні, почекай.
Трошки швидше.
Секундочку.
Тобі вже жарко? Добре.
Мені спекотно.
Аби це було б від мене, я б була б...
Мені гаряче.
Поїхали. І шість, сім, пішли. Бум, ця, бум, ця. Вдох. Сім і вісім. Попа. Три, впала. Вдох. Сім. Ух!
А, не встигла.
Є. Диви, отут, коли ти впала, дівчата, ми впали, піднялись. І тепер зразу праву ножку назад. Поза і поза. Є.
Ага.
Молодець. Шість. І поїхали ще раз спочатку. Шість, сім. Крок, тач, крок, тач. І покрутила. І зігзаг. Попа. Крок, впала, піднялась. Поза, поза. Є. П'ять, шість, сім. Пішли. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три. Супер. Так. І треба ось цей рух, дівчата, давайте тільки хвилю. Хвиля, хвиля, хвиля.
А ну покажи мені цю хвилю.
От ви маєте прям хвиля.
Щось в мене ця хвиля не дуже виходить.
Так, вставай, вставай, пішли.
Я дивлюсь в дзеркало на себе, бо в мене хвиля не виходить.
Вставай. Ножки ширше.
Ага.
Так, ширше. І от уявляй, що ти руками, ручками, ти на себе щось приймаєш. Так. І от в себе всю проходиш. Да. Тільки не бійся, не віртуально, а прям реально себе торкаємось.
Та все, вже не можу.
Дівчата, віртуального нема, все реально. Давай разом зі мною. О, і сіла. Ще раз, стоп. Да, сіла. А тепер тільки хвиля, пішли. На мене. А тепер на себе. Да. У-у-у! Ну. Поняла?
Добре, да.
Маєш відчувати себе красиво в цьому. Ще раз крок. Поїхали, права ножка. Права і ліва. І увага. Крок. Хвиля. Попа. Є. Ще разок від початку поєднуємо. Готова?
З самого початку?
З самого початку.
Давай.
Ви готові? Шість, сім, пішли. Раз, два, три, чотири. Вдох. І сіла. Попа. І впала, піднялась. Поза, поза.
А, поза, поза.
Да. І от прям ручки. Поза. Поза.
Поза.
Є, супер. Ще раз спочатку до цього моменту. П'ять, шість, сім. Поїхали. Крок, тач, крок, тач. Ронд. Вперед, сіла, попа, вперед, впала, піднялась. Поза, поза. Є! У-у, молодець! Далі поїхали. Робимо крок, крок, крок. Ножки і.
Ага, після пози, так?
Да, після пози сім і крок, тач, крок, тач, крок, хвиля.
Да? Угу.
Попа.
Є, трошки ближче до мене, щоб ти не вибігала з кадру.
Ага.
П'ять, шість, пішли. І крок, тач, крок, тач, крок, хвиля. Попа. Є. Ух! Клас! Диви, вже імпровізація вже пішла.
Щось в мене та хвиля все одно щось. Імпровізація, да, там, де я люблю, там, де я розуміюсь. А хвилю я щось неправильно роблю. А ну почекай.
Диви, стали.
Підставили?
Ручки не трогаємо зараз, поробили тільки хвилю. Хвиля починається від грудного відділу. Ми робимо вдох, видох. Ще раз, тільки хвиля. Вдох. О, продовжуємо. І вдох. Ще раз. Вдох. Ножки стоять на місці, ми працюємо більше. Ниряй вперед, назад. Ниряй до мене вперед. О, ще раз. Пе... І грудь на мене в кінці. Раз і... У. Вдихнула. Ну що? Це як, е, як перший день, знаєш, все як в житті. Туди. І отак, на мене. Ручки дала. І від грудей. А ну, сісі на мене. О, ну спасибо, ну це ж хвиля. Це ж нормальна хвиля. Дивись. Диви, яка гарна.
Та якась в мене вона дивна хвиля.
І ще, ще пішли. Оп, більше з грудей. Отак. Во, ще. Ух! Оце мені подобається. Не стримуй себе. Аня, відпусти себе.
У мене, дивися, спина якась не рухається.
Отак було хорошо. Трошки там в тебе три рази получилось, потім ти нарадувалась і поняла, що далі поїхали ще раз.
Груді працюють, а спина ні.
Від самого початку. Готові? І раз, два, три, чотири, вдох. І сім, і сім. Попа. І крок впали. Піднялись. І поза, поза. Крок вперед, крок вперед, крок, хвиля. І попа, і вісім, к. О, і в кінці трошечки додали того вайбу, імпровіз. О, це мені подобається. Отака має бути жінка. Розкута, пластична і впевнена в собі. І це є в кожній. Готові, а ми ще раз. І шість спочатку, сім, пішли. Ух! Раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім, попа. Три, чотири, п'ять, а сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, вдох. І попа. Раз, два. Ой, мені подобається. Умачки! Як тобі?
Ой, кайфово.
А?
Тільки хвиля не виходить.
Виходить там все, виходить, вона отсюди.
Не виходить. У мене, у мене спина якась дерев'яна. І вона, я ось так можу робити, ось так можу робити, ось так можу робити, а спиною не можу.
Гру, грудь, грудь, грудь. От ми з тобою, дивись, ножку назад постав. О, і давай. Повторюємо мої рухи.
Зараз ще в тебе петлічка впаде.
Ого, як повторила тільки що. І грудь. І стоп. Пішли. От з груді. О! І пішли. О! І пішли. Ще. Ні, раніше сіла. Сіла.
Сіла.
Тепер пішли за корпусом. Отак, стоп. І тепер прогнулася. І.
Ти дивися, як ти мене на коліна ставиш.
О, а тепер станьте отак. Дівчата, щоб пропрацювати вісімку, є декілька, декілька рухів.
Ага.
Стали хвилю, да? І отак стоїмо і піднімаємось за головою, наче під планочку. Під планочку. І тепер ниряємо. Під планочку. Відчуваєш різницю, да? І тепер за головою йди, а груди до мене. О, на мене, на мене ті груди. Хорошо. І супер. І чим глибше занирюєшся.
Слухай, ну я ж типа оцю кошечку. Хорошо ж роблю, дивись.
Вона хорошо, вона дуже гарно кошечку робить.
Гарно кошечку роблю.
Кошечка хороша. Кош...
А що? А от лежачи мені легше зробити хвилю.
О, ми не шукаємо легких шляхів, тому варто, дівчата. Головне, що ви маєте зрозуміти, має піти перша грудь. Грудь, а потім стегна. О, і вдихай. От як ти дихаєш? Вдох, видох. Дихаємо разом з рухом. Вдох, видох. Вдох. Супер! Оце і є. Оце воно.
Ну, все одно трохи якась дерев'яна.
Оце воно.
Ну, то, то до того треба прийти, да?
Зая, нічого. Воно прийде. Чата, богиня. Йду, дихаю.
Графіри, богині, давайте.
Богиня. Все, Афродіта, все біля ваших ніг.
Згадайте, що ви сексуальні. Полюбіть себе і почніть танцювати.
Як дихаємо. Ножку приготували, трошки вдихнула. Шість, готові сім. І пішла. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Вперед, назад. Попа, крок, впала, піднялась. І поза, поза, крок, тач, крок, тач, крок, хвиля і попа, вісімка. І відходимо назад, п'ять спочатку, сім, а вісім. Раз, два, три. І з кожним разом уявіть, що це така легка ваша прелюдія, коли ніхто не бачить, але всі хочуть. П'ять, і хвиля, і попа, і вісімка. І останній раз разом з нами. І крок. І дихаємо вільно. Сім, а вісім, попа. Крок вниз. Піднялась. І, і, крок, тач, крок, тач, крок, хвиля. І поп, вісімка. Уху! Дихаю.
Молодці! А тепер ви! І раз, два, baby, love. Умочки мої! Дихаю, дихаю, хвиля, попа! Супер! Дякую тобі, моя рибка, дякую, дякую, дякую. Потанцювала. І
У нас такі скользкі руки.
молодець, ти реально, ти крута, я тебе обожнюю, умочка. Ні-ні, так це, це та передача.
Ось я сьогодні відчуваю. тридцять хвилин з Ілоною Гвоздьовою. Я вся гаряча, я готова, і це неймовірний кайф. Танцюйте з нами, дівчата, тому що танці продовжують життя. Слава Україні! Героям слава!
Обов'язково підпишись на мій канал, став вподобайку і натискай дзвіночок, аби не пропустити жодного тренування.